Всю ніч ішов дощ, так що добре, що я вчора так багато роботи зробила. Сьогодні, напевне, я вже нічого робити не буду. Дуже мокро, а там під забором, де лишилося, іще мокріше стало. Ну, дивіться, які в мене тут квіти порозпускалися вже. Більше, більше, а тюльпанчики закрилися їм, мабуть, холодно. Бачите? І що я вийшла, бо в мене на вікні сидить гарбуз. Іди поїсти. Сірого немає, а гарбуз сидить. Іди, я несу тобі їсти. Бачите, в мене примула ось така. Але вона чомусь пізно-пізно квітує. Я хочу теж на кладовище взяти. Ой, боже ж мій, я ж голодний, дай мені їсти. Ходім, ходім, вперед, вперед, вперед. І я сьогодні хочу агератум розсадити. Ой, форзиція взагалі не хоче цвісти щось, квітувати. І ось отакий нарцисик розкрився. Гарно. І ось нарцисик бігає. Пішли, пішли, дам тобі поїсти. Пішли, пішли, пішли. Пішли, давай. Ой, давай, давай. Ой, аж перелилося. Дивися, там смачно. Угу. Там смачно. І рибка пахне там. Віка вчора робила і то салат мімозу. А то з консерви юшечка, хліб, картошечка лишилася. Ну, він щось одну юшечку поки що п'є, бо вона дуже смачна. І рибкою пахне. О, ай клає. І птахи співають. Так, ну оце дивіться, вже третій дощ на мої дерева стоїть все, слава Богу. Хоч я, говорять, раненько побілувала, але їх і з осені білують. А це, дивіться, скоро-скоро. Оце ж починаються такі дуже вітри, дуже такі, коли квітують абрикоси. Ось. Бачите, гарні. І сьогодні я як доберусь до цього, ну так, потихеньку, я його трішки підбілю, хай гарно стоїть. Ще вчора полили і земелька добавим, як усядеться там.
Ну і зараз мені треба набрати землі в оцей ящичок. Я його помию і висаджу агератум, попікірую. Ну, це в мене буде така робота в хаті, на дворі холодно. Ну, мої туї, глянемо зараз мої туї, ось, які я висадила. Ну, я, звичайно, зараз не поливаю, але як буде дуже тепло, то треба заливати в оці ямочки повністю. Оце паличка торчить, це була хризантема, осінню садила, але, мабуть, там нічого немає, не вилазе. Сьогодні вирішила таки агератум, бо він уже витягується, і я вирішила його попікірувати. Дивіться, який він уже. І зараз, ну, це дуже така кропітка буде робота, але треба. Я не знаю, я його зараз трішки полила водичкою, навірно, треба ще, мабуть, полить. І кожну, я хочу кожну-кожну розсадити. Оце висвободився в мене отакий ящик. Я вже сюди насипала землі і теж зараз пролью і потихеньку буду його пікірувати. На дворі така погода дощова, роботи немає такої в огороді. І я оце буду сидіти, хоч там і потемніє вже, бо я бачу, тут так багато мені роботи. Ну нічого. Я думаю, що я справлюсь, аби воно росло. Тому що, дивлюся, в мене пропали пітунії ампільні, і щось огірочки теж були з росточками і пропадають. Ну нічого, в мене ще є. Як то говорять, на фронті не без убитку, так оце і в мене. Щось зійде, щось не зійде. Ну і це я буду працювати. Ну і так я приступаю до посадки агератуму. Зовсім він тут маленький. Мені треба його попікірувати. Не виймається, вроді ножка хороша. Ну, щось вона, мені здається, така. А може, то здається просто з чорнотою. І першу. Ну, побачимо. Ой. І так я один за одним. Я трубочкою раніше дірочки робила, але тут такий корінець зовсім маленький, що я вирішила оцею шпажкою для шашлику, що була дома. І я буду робити дірочки.
І ось так в рядочок я їх всі і висажу. Потихеньку, дуже багато робота кропітка. Мені нема куди спішити, звичайно. Аби вони тільки прижилися. Фенді, що ти там недовольна? Щось сьогодні теж погано їла. Віка каже, не переживай, в неї таке буває. А от я оце не пам'ятаю такого, щоб. От. Ну, і так я буду продовжувати. Ну, це так я попікірувала агератум. Деякі, звичайно, ось лягли, а деякі стоять бодрячком. Ну, скажу вам, що це так собі нелегко. Там коріння таке було велике, а самі вони, ну, оце саме більше, ось бачите, от такі листочки. А то зовсім-зовсім маленькі, і мені прийшлось довгенько оце з ними морочитися. І так не хочу я, це дуже заморочливо, на слідуючий рік я відмовлюсь від них. Може, самі отам висіються та зійдуть, то хай собі сходять. Ну, а так дуже багато з ними роботи. Ну, може, воно того стоїть, подивлюся, я їх ніколи не садила, ці агератуми. Ну, і що в мене лишилося ось тут ще трішечки. Хай вони, мабуть, підростуть, і я потім їх теж попікірую. Ну, а зараз поставлю на вікно в спальні поки що. Там тепло, а потім буду сюди-туди, щоб їм тепленько було. Поливати не буду, тут води багато, тому що я залила кип'ятком з марганцем, водичку пролила. Ну, земельку пролила, маю на увазі. І оце так вони в мене, ну, щось ось улігся спати. О, піднявся. Ну, побачимо через декілька днів, як вони тут себе будуть почувати. Все, поки що з роботою на сьогодні.